Всім привіт! Сьогодні в огляді і продажі Peugeot 207+, 2013 рік, 1,4 бензин, в дуже гарному кольорі. Камера зараз не передає. Кого цікавить більш детально фото, переходьте по ссылці в групу Viber. Там будуть фотографії, наявні автомобілі, які їдуть в Україну. І так, сьогодні у нас Peugeot 207 Plus із збільшеним багажним відсіком. Достатньо місткий багажник, надійний, повноцінна запаска, все на місці. 1,4 простий двигун, економний. Ось такий автомобіль високо так стоїть. Трошки не передає колір камера в такий день. Колір такий світлий бірюза. Дивіться на фотографії. Пробіг автомобіля 171 тисяча. Круїз-контроль, кондиціонер. Зараз покажу ближче. Автомобіль в оригінальному окрасі, в рідній фарбі. Кому як зручно. Дуже зручні сидіння з боковою підтримкою. Дзеркала з підігрівом. От круїз-контроль. Кондиціонер. Номер телефона можете записати. Так. Безпека, подушки безпеки. Зараз відкрию капот. Вартість автомобіля 6 тисяч без торгу. Кого зацікавив, звертайтеся. Автомобіль знаходиться у Вінниці. Двигун не митий. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Розмитнений, сертифікований. Лужоний кузов, хто переживає. Автомобіль буде ходити і ходити. Ось такий передньоприводний Peugeot. 75 кінських сил. Як не дивно для Франції, навіть на бампері немає сколів. Ось таке авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей.